Зараз я вам розкажу, що тут робиться. Ми зібралися і їдемо в Чортків на ГольськийФест. І... <laughs> Йо-моє. І саме цікаве. І саме цікаве то, що приїхав Віталік. Ніхто не знає, де він був, ніхто не знає, що він робив. Але він виглядає дуже погано. Але він вернувся, і ми знову будемо знімати щось з Віталіком. А зараз ми їдемо в Чортків на ГольськийФест і будемо там двіжувати. А ще я виступаю на літературному десь вночі. Ми вже до холєри часу щось пиняємо, а все того, що з нами Віталік. Колега, дай лапку. Дай лапку, колега. Колега, дай лапку. Мудрий колега. Мудрий колега. Ми приїхали в Чортків. Чортків. І ми хочемо подякувати доброму. І дуже за гівно. Та чекай. Ми хочемо подякувати доброму дядькові, який завіз нас задурно. Задурно. В Чортків. Тепер
Але він щось від Володі хотів, але боявся сказати, бо то що Володя.
ми за тих 20 гривень ми купимо, коротше, мінералки і хліба.
Ні, хліба не конче, мінерал.
Мінералки купимо точно, так. Все. Я хочу сказати, чого з нами не поїхав лейтенант Копичинці. Проблема в тому, що для нього нема відпочинку. Він мусить спасати людей. Чи то вихідні, чи то будні дні, він ніколи не відпочиває. Він завжди на сторожі закону. Отак. Ми вже приїхали. Ми вже приїхали. Ми вже приїхали. Поділіться, чого ви тут сидите.
Ми дивимося на халявний квиток. Ми бремо. Сколько гривень?
О!
Колеги.
Давай. Чортківський бурштин.
Are you listening? Damn.
Ранок прийшов неожиданно. А яке слово неожиданно по-українськи як буде? Неочікувано. А все того, що вечір закінчився 4:30 і плавно перейшов у ранок. Виглядає територія фестивалю. Бракує лише перекоти поля і ковбоя Біллі на коняті. Ще я сьогодні зранку блуждав і склав собі із знайдених речей оцей стильний браслет. Я з цибулькою. Йдемо в магазин, тому що я хочу їсти. І цибулька також хоче їсти. Я не можу з'їсти цибульку, бо вона мені вже як рідна. І тому ми двоє йдемо в магазин купити щось похавати. Це не фест. Це ярмарок. Міський ярмарок. Це коли... Машина їде. Це коли люди просто приходять собі і там їдять, п'ють, і там деякі там народники виступають. Це похоже на міський ярмарок, так. Ну бо зараз 5-та година, там ще взагалі нічого нема. На фестах в 5-й годині вже грає музика. Вже давно виступають гурти. А це ярмарок. Просто міський ярмарок. А ще тут біотуалет поломаний, і в нього можна провалитися. Так, він був поломаний ізначально. Ще вчора ми приїхали, він вже був поломаний.
Один поломаний, один.
Зайшли в магаз, а в них нема круасанів на вагу маленьких, горішків з згущеночкою. На вітрині стоять тортики. Такі вже порізані, але вони не продаються на грами. Просто порізані. Якого фіга вони порізані, ніхто не знає. Тобто дольку тортика мені не можна було купити. Але як там є четвертина тортика, то що з неї не можна відрізати дольку? Ніхто не знає. Коротше, йдемо шукати щось солодке. Я дуже хочу солодке.
Ми їдемо додому.
Нарешті.
Нарешті. Якщо чесно, фест був унилий. Навіть заліщики були крутіші. Все, це остаточна моя думка.
Заліщики за
Як ви бачите, я без цибулі, тому що я передав її далі тим, хто залишився. Цибуля повинна продовжувати бути на фест. Я забрав з собою тільки цей класний браслет Віталіка і Юлі. І ми всі валимо додому спати. Спати, так, да, бо там як це мило. І <laughs> отак ми покидаємо Чортків. Я їду додому.
Фест говно.
Ні, ну не так, щоб говно, але трохи унилий.
Ні, ну то і так.
Ні, ну унилий. Давайте лишимо.
Це був такий ярмарок. Немає ніякого фестивалю.
Це та. Міський ярмарок. Згідний. Фест? Ні.
Він деяких людей духом більший, ніж.
Та, чим від фесту. А, і ще ми хочемо сказати, підпишіться на наш канал. Бо ми типу так ходимо, знімаємо, а ви підписуйтеся на канал і все зашибісь. А, і можете лупити на цьому відео дизлайк, бо мені все одно. Можете поставити лайк, бо мені все одно. Мені взагалі все одно. Але на канал підпишіться і на групу ВКонтакті підпишіться. Ссылки в описі під відео. Все, peace. Ми вас всіх любимо. Я жму кнопочку.